З початку 2025 року в Лозівському районі трапилося 252 пожежі. З них 126 сталося в межах Лозівської міської територіальної громади. Внаслідок пожеж загинуло 3 особи та 4 особи травмовано. Переважна кількість пожеж виникла в природній екосистемі на території сільських населених пунктів, це горіння сухої рослинності, дерев та чагарників, що складає 65% від загальної кількості – 83 пожежі. Загальна площа пожеж склала приблизно 38 гектарів. Більшість причин виникнення пожеж пов'язана з потраплянням малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. Це 95% від загальної кількості пожеж. Представники ДСНС, місцева влада та співробітники поліції проводять заходи щодо профілактики пожеж, рейди та роз'яснювальну роботу з населенням. Ми інформуємо про статистику пожеж, їх причини та наслідки, наголошуючи, що одна з основних причин пожеж – це спалювання сухої рослинності на відкритих територіях. Станом на 12 червня 2025 року було складено 35 протоколів за випалювання сухої рослинності та порушень правил пожежної безпеки. Інспекторський склад Лозівського районного управління наголошує на адміністративній відповідальності щодо спалювання сухої рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення, у парках, на городах та інших місцях, що тягне за собою накладення штрафу на суму від 3060 гривень. Шановні громадяни, пам'ятайте про те, що кожну пожежу можна уникнути. Достатньо дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки. Бережіть себе та оточуючих.